Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Є новини стосовно Stalker 2. Як ви бачите, вони можуть бути як гарними, так і печальними. Гарна новина, що реліз скоро і передзамовити гру можна вже було давно. А погано в тому, що дійсно російські хакери і прочі негарні елементи, хейтери, тролери, фейкери, бустери і так далі злили частку робочих матеріалів і загалом версію білду гри 0.3.0, яка виявилася полуграбельною, тому дійсно запустили вони її, протестили, викинули кучу скріншотів, відео, спаму і всього іншого стосовно Stalker 2. Дійсно, русня зливає гру, як вона того і хоче, тому що дійсно псевдообрази, псевдоненависть і т.д. і т.п. Вона генерує дійсно потоки брехні, маніпуляцій і всього іншого стосовно українського продукту. Ну, як ви знаєте, GSC не в паніці, GSC вже навіть дали офіційну відповідь на своєму каналі, де зараз проходить офіційний івент. Ну і надали вони відповідь дійсно, звичайно, дійсно просту і актуальну, в тому, що дійсно матеріали були злиті, дійсно це ще не фінальна версія, і, як то кажуть, вони ще будуть на прямому шляху розвитку і гри. Тому дійсно чекаємо на справжній продукт, і ми будемо чекати того, що нам дасть GSC. Оригінал, неповторність і автентичність, а не то, що злилось, і не то, що хочуть нам залити. Дійсно, русня хоче, але не зробить. Хто <laughs> підтримує GSC та Stalker, його обов'язково купе і дочекається, а найголовніше пройде. І ми дійсно цього світло бажаємо. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки. Якщо не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок. І дивіться на цю заставку, вона буде кращою. Все, усім дякую і до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!